Настрій будь-якого зображення можна посилити або змінити. Сьогодні я покажу, як за допомогою одного лише відображення можна посилити смуток і додати сюжетності, і як зробити фото більш затишним за допомогою освітлення. Вітаю! Ви на каналі Комора, і ми починаємо! Перше, що ми зробимо, це додамо відображення. І ви одразу побачите, як зміниться історія цієї фотографії і як цим ми додамо трохи меланхолійного та мрійливого настрою. Я не хочу робити звичайне відображення, ніби дівчина сама віддзеркалюється в цьому вікні. Я хочу додати трохи містичності. І для цього я обираю ось цього парубка. Зробимо нашу ілюстрацію трошечки романтичною. Введемо його в прозорість і зменшимо відповідно до розміру дівчини. Тепер накладемо маску. Виріжемо дівчину. Вона нам знадобиться ще окремим шаром. Виділяємо її за допомогою інструмента виділення об'єкту, контрол Джей і переміщуємо її догори. Так, обираємо інструмент прямолінійне ласо і виділяємо нашого хлопця лише ту частину, де він має відображатися. Накладаємо швидку маску, аби у разі чого повернути якусь частину. Я хочу, аби чітко відображалося лише обличчя цього хлопця, а іншу частину я зараз буду робити прозорішою. Обираю інструмент ластик і роблю його непрозорим, десь на двадцять три відсотки. І ось так знизу і зі сторін просто витираю те, що мені не потрібно. І в цілому цей шар зроблю прозорішим. Ось бачите, в нас вже з'явилася історія. І ми розуміємо, що дівчина сумує не просто так, а вона сумує за кимось. Наступним кроком ми створимо затишне освітлення. Створюємо новий шар, обираємо інструмент пензлик, робимо жорсткість на нуль і обираємо такий теплий, жовто-помаранчевий, можливо, трошечки червоний колір. Так.
І ви маєте розуміти, звідки у вас буде світити це світло, тобто де це джерело. Я хочу, аби моє джерело було десь ось тут внизу. Це означає, що найсвітліша і найжовтіша частина буде в дівчини ось тут, можливо, на рукаві, і ось градієнтом вона трошки буде розташовуватися догори. Можливо, трошечки буде на волосі, але не обов'язково. Тобто ви маєте розуміти спочатку, звідки у вас що світить. Беремо цей ластик і робимо його величеньким. І відповідно до нашого розташування джерела світла підмальовуємо, де воно має в нас бути. Переводимо цей шар в режим накладання лінійне світло і уводимо трошки в прозорість. І тепер підмальовуємо наше освітлення. І окремо я підмалюю волосся. І останнє, ми одним простим рухом покажемо, що тільки один з одним цим персонажем тепленько. Обираємо інструмент пензлик, залишаємо той самий колір, створюємо новий шар і робимо один відтиск. Переводимо його в режим накладання лінійне світло і уводимо в прозорість. Ось так і створюються мрійливі ілюстрації. Доволі просто. Але ж як змінюється враження? Як на мене, вийшло дуже миленько. А ви що скажете? Пишіть в коментарях ваші враження, або якщо виникли питання, то пишіть і їх. Підтримайте мою творчість своїми вподобайками, підписуйтесь на канал, адже я знаю багато таємних трюків, про які буду розповідати й надалі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!